Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос воскрес, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасне послання, яке нам було дано 25 лютого 2025 року. Дорогі діти, нехай цей весняний час стане для вас заохоченням до особистого навернення, щоб своїм життями молились і любили Бога понад усе за всіх тих, які в потребі. Дітоньки, будьте моїми руками миру і молитви, будьте любов'ю для всіх, хто не любить. Не моліться, не молиться і не хоче миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас в цьому місяці, в цьому весняному часі, власне, заохочує до навернення, до особистого навернення. Важливо, отут така деталь, особисте навернення. Не навернення дружини, чоловіка, сусідки, сусіда, а моє навернення. Бо ми так часто бачимо, кому треба навертатися, і так рідко бачимо, коли мені треба навертатися. В чому мені треба навертатися. Бо у нас завжди, знаєте, є така людська виправданість, це, власне, о, я ж ходжу до церкви, а він, сусід там, і до церкви навіть не ходить, то йому треба навертатися, бо я беру себе як за стандарт. Але наш стандарт – це Ісус. І коли ти сьогодні бачиш, що ти ще не як Ісус, то треба навертатися. То треба навертатися. Мені треба навертатися, тобі треба навертатися. І цим треба зайнятися. Якраз зараз є час Великого посту, ну, котрий буде починатися вже в цьому місяці. Будемо мати Великий піст. І піст якраз найкращий час для такого навернення, для поглиблення. Не зосереджуватись на тому, що їсти можна, що не можна, і як і що. Знаєте, бачив в Фейсбуку вже таку простий такий піст роздрукували, де так файно все. Ну, просто не їж м'ясо, і пару днів не їж яйця з м'ясом. Такий файний, благородний піст. Ну, але суть, знову ж таки, не зосереджуватись на їжі, а зосередитись на наверненні. На наверненні. Щоб цей піст був часом навернення, а не тільки відмова від їжі. Але відмова від їжі також добре. Я вже казав, що в пості добре і схуднути, Все одно постиш, то вже можна і результат отримати, і файно. Тобто не боятися цього, тобто не зациклюватися. Кому треба схуднути, то худніть, худніть, не бійтеся. Не бійтеся худнути в піст. Бо скажуть потім, що піст – це не дієта. А я кажу, що піст – це дієта. Піст може стати дієтою. Якщо ти поставиш собі за намірення схуднути на 10-20-30 кілограмів за піст за 40 днів, за 40 днів не схуднеш, але на 10 реально. На 10 реально, на 15 реально і на 20 реально. На 30 то вже треба бути серйозним постником. На воді хіба що. Тому не треба то робити, <laughs> бо то треба, ну, мати лікарський догляд, щоб на воді постити, і то, і то, і то. Не треба піст перетворювати в самобічування, ну, і або помирання, бо можна ще й померти. Так постять люди, що і іноді й помирають. І потім зі сторони хтось каже, а глупі християни там перепостили. Ну, тобто такого. Ну, є люди, які все одно будуть все використовувати проти християн, але наша суть не зосереджуватись на тому, що не можна в цьому пості, а нам треба зосередитись на тому, що можна в цьому пості. А в цьому пості можна навертатися, можна постити і худнути, також можна. Можна вчитися, навчатися, можна більше часу проводити з Богом. Можна не дивитися серіали. Благодатний час. Або серіали світські на час посту змінюємо на християнські. Знаєте, я так собі кілька разів вже брав піст, коли відмовлявся від повністю перегляду кіно, того, тільки християнський контент. Тільки християнський. Якщо кіно, тільки християнське. І добрий час, і багато християнських фільмів подивився, і мав більше часу на книжки, на то, на то. Звісно, тіктоки, фейсбуки, всі скролінги можна постити від них. То благородний пост, взагалі благословенний. І, власне, це все створено для того, щоб зайнятись особистим наверненням, до якого нас Марія заохочує, щоб своїм життям молились і любили Бога понад усе. Понад усе любили Бога. Своїм життям, не словами, не показухою якоюсь, а дійсно, дійсно своїм життям. А життя твоє – це не тільки коли ти в люди виходиш, а життя в основному там, де ти один. Найбільше твоє життя проходить там, де коли ти один. Коли ти один. Чи молишся, коли один, чи... Ну, і то, що ти робиш наодинці, коли ніхто не бачить, то є твоє життя. То є чим ти живеш, чим хочеш жити.
Молились і любили Бога понад усе за всіх тих, які в потребі. Ну, тут бачимо такі трохи, якби, любимо Бога, але жертвуємо це за тих, які в потребі. Ну, тобто Марія каже, що таке життя буде і допомагати тим, хто в потребі. Дітоньки, дитинко, будь моєю рукою миру і молитви. Будь любов'ю для всіх, хто не любить. Бачимо, будь любов'ю для всіх, хто не любить. Не треба відповідати ненавистю на ненависть. Не треба відповідати, знаєте, як у нас прийнято, я до нього відношусь рівно так, як він до мене. Так, типу, взаємно, взаємно. Він грубить, і я буду. Він там зробив, і я на зло ще зроблю. І я так, так. А Марія каже, ні, будь любов'ю для тих, хто не любить. Давай їм любов, давай їм любов. Давай їм любов, будь любов'ю для тих, хто не молиться, не любить і не хоче миру. І не хоче миру. Не треба відразу всі пабліки порозписувати, той президент мудак, той ще якийсь, той вообще там я не знаю хто, і то, той не хоче миру. Тобто критика, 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 кожного дня критика. І в осуд, і християни в то влізли, і в ті політики лізуть, і ксьондзи туди влазять. Не потрібно це нам. Марія нам не говорить, лізьте в політику і рішайте там питання, критикуйте президентів і то, і то. Каже, будь любов'ю для всіх тих, хто не молиться, хто не хоче миру і хто не любить. А бути любов'ю – це не критикувати. Тому сьогодні думаємо ще, як ми будемо входити в піст, що би ми хотіли в цьому пості дійсно досягти, яких результатів. Важливо поставити собі ціль. Ціль. Бо якщо нема цілі в пості, то не знаєш, до чого йти, не знаєш, з чим боротися, не знаєш, на який рівень тобі треба. Ну, поставити ціль, подумати ще і звісно, основний фокус на особисте навернення і на любов до всіх тих, які не люблять, не моляться і не хочуть миру. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.